Гарна машина, гарно все продумано. Зараз мені ця посада, напевно, сам більше підходить, тому що страшно люблю техніку, страшно люблю механіку.
Можна собі вибирати режими їзди. Ми їхали максимально 150, можна було ще, але страшно сильно. Все гарно. Тут все електричне. В загальному це підвоз на позиції.
Скажімо так, доставку особового складу з точки А в точку Б.
В більшості це йде машина логістики.
Ну, якщо ми використовуємо транспорт, він вже виконує свою роботу.
В більшості це йде машина логістики. Або людей доставити, або груз доставити. По комфорту, ну, тут розрахунок 5 чоловік влазиться, собі спокійно сидить, загрузити є чим, бо це база пікапа. Тобто броньоване виходить у нас тільки, де люди сидять, пасажирське, а самий кузов пікапа, він йде не броньований, він просто тент. Можна собі його розкрити, якщо є бажання. Якщо якийсь треба доступ, він повністю забитий, збоку такі ніші, вони відкриваються. Ти собі можеш спокійно дістати, що тобі потрібно. Доволі комфортно.
Ну, якщо ми використовуємо транспорт, він вже виконує свою роботу. Це мінімум, він вже використовується, тому що він робить, скажімо так, доставку особового складу з точки А в точку Б. Він заїхати заїжджає і виїхати виїжджає. Є нюанси по тому, що, наприклад, якщо погодні умови дуже погані, відповідно, де техніка, скажімо, колісна важко проходить, даний транспорт він проїжджає, там, в принципі, проїжджає, але це високі обороти, і машина досить тяжко себе показує, бо важкі колеса, плюс багато болота, і воно все. І були вже нюанси, що ми також машини ремонтували, віддавали їх на підприємства, скажімо, які доробляли їх просто. Там пластикові деталі в роздавальній частині, вони їх просто замінювали на алюмінієві, і, відповідно, воно тепер працює. Тобто ті модифікації, які вони зараз роблять, в принципі, для того транспорту, так, вони дієві, вони вже набагато кращі.
З плюсів, який не який ти маєш захист, вікна броніровані, якщо бачимо, товсті, хороші. Є люк з бійницею, можна вилізти. Якщо виходити з машини, бажано ці всі речаги такі великі, там на сідушках. Банально ось ці закривати. Бо в мене був випадок, кап збоку вдарив і дверки порозкривало. Де було закрите, хоч би що. І капотку чуть підігнуло. В загальному таке витримало. Трошки треба з ходовкою доробити, бо ходовка хромає, тут сильно роздатка, ламається часто. І якщо брати в болото, бажано міняти резину, а якщо ні, то тут її тупо газ не пускати. Вона мусить йти в великих оборотах, і чим більше, тим краще.
В загальному десь до 2 років приблизно ми маємо такий транспорт. Відповідно, гарна машина, гарно все продумано, практично, але обшивка салона, вона тут нікудишня. Сюди краще поставити протиуламковий захист, типу якоїсь балістики і тому подібне, бо це все матеріали, які горять, і вони дуже сильно портять нам трохи роботу. Плюс ходова частина, вона є трохи жорстка, а задня підвіска, вона трохи заслабенька. Часто відриває самі амортизатори, ми їх часто ремонтуємо, тобто ми то все стараємося замінити якимись силами. Плюс нюанси, запчастин на них дуже мало є, і відповідно своїми силами ми практично цього зробити і не можемо, тому ми шукаємо якісь виходи, волонтерів. І вони нам допомагають, в принципі, шукають щось похоже, що нам підходить для цієї машини. Бо в нас були випадки з обривами там переднього кардана, і вони несли за собою дуже великі наслідки, і нам це просто капець, бо тому що ту машину треба якось евакуйовувати, хоча це все дуже важко, час, а в наших реаліях війни, які зараз відбуваються, це все час, це FPV, відповідно, і нам треба дуже швидко працювати над такими речами. Машина, яка, ну, іменно, скажімо, за цю машину, це перша версія, велика вага, в неї вага 8845 кг, якщо не помиляюся. Вона йде з туреллю, там є декілька варіантів першої серії іменно. Нам попався, в нас є варіанти і з турелью, і без турелі. Скажімо, нам для роботи краще без турелі, але ну, що маємо, то маємо. Ми раді тим, що є, в принципі. Але ну, без турелі вони нижчі, легше, їх легше маскувати, легше ховати. Бо, наприклад, якщо рівняти з бушмастером, бушмастер високий, громісткий, тобто його важче сховати. Але бушмастер, він вже побудований на базі іменно військової машини. А цей транспорт, він, в принципі, зроблений сугубо там на базі Форда F-550. І тут трошки є недоліки тим, що вони зробити зробили, але метал, який тут зверху є, він трошки слабенький.
Можна собі вибирати режими їзди. У нас тут є так як в 4, ну так стандартно роздатка механічна, тут все електричне. Тобто нормальний, вона їде дуже швидко, запас в неї ж потужності великий. Ми їхали максимально 150, можна було ще, але страшно сильно.
Можна собі вибирати, крім нормального, там, з прицепом, дощ, болото, льод і тому все подібне. І ти собі комфортно, спокійно їдеш в цій машині. Якщо жарко, кондюк такий, що можна замерзнути. Холодно, печка теж гарно робить. Навіть в ній можна спати, на цих сідушках сміло.
Чи можеш пригадати якусь ситуацію, бойове завдання, які довелось виконувати на цій машині? В чому саме от вона допомагала, крім там довозу, підвозу?
Ми якраз були на позиції, у нас позиція була від машини плюс-мінус кілометра півтори. Ну, так, що можна було заїхати собі гарно в лісок. Машину лишили, самі пішли за призначенням працювати. Вертаємося назад, дивимося, ну, що то по лісі. Ніби той самий ліс, але я не згадую дороги. Підходимо ближче, дивлюся, дерева розвалені, нас там регулярно кабами крили. Підходжу, ні, збоку вирва, машина просто відкрита, якщо не закривати, виходити ось ці великі важелі.
Тобто КАБ вибухнув, там якісь уламки, осколки, вибухова хвиля ніяк не пошкодила машину.
Вм'ятини по дверах були, капот чуть-чуть піддарло, ну і відкрило дверки, бо тільки на замках трималося. В загальному машина вся ціла, все як має бути. Сіли, поїхали далі.
Новатори, які були самі-самі перші, вони були там ще там недоробки там, з кріпленнями амортизаторів і все решту. Зараз вони це все міняють. Я бачу, що є якісь зміни такі глобальні. В нашому випадку, де та машина використовується, ми вам тут сказати не можемо. <laughs> Але в повсякденні ця машина, ну, хороша. В цьому підрозділі зовсім інша система, інша робота, інший зовсім напрямок, і відповідно ми працюємо трошки по інакшій специфіці. Тому з технікою, якою я працював, я зараз її, в принципі, не маю, хоча я про неї там дещо знаю, і я можу з нею, наприклад, там вже мати якісь нюанси, допомагати, ремонтувати, тому подібне. За час служби, який в мене вже там 9-й рік іде, то, в принципі, трохи побував в техніці, трошки перемацав, ну, цікаво. Досить цікаво. Зараз мені ця посада, напевно, сам більше підходить, тому що страшно люблю техніку, страшно люблю механіку, і мені подобається просто крутити іменно такі машини, бо воно якби і допомагає фронту, сильно допомагає, бо тому що без техніки це ніяк. І воно якось тебе розвиває, чисто як механічно, ти практично знаєш, що, куди, як, і ти вже уявляєш собі, де яка проблема є, як її можна вирішити. Тому так.
Машина взагалі для Нацгвардії. Є свої нюанси, є свої плюси. Рівняти з газоном, ну просто шикарно. Акустика хороша, магнітофон, типу Car Audio, система Garmin. Навіть якщо немає зв'язку, воно все одно ловить. Єдине но, акумулятор довго не тримає до неї. Мусить бути підключене постійне живлення. Камери заднього, переднього виду, але передній на зараз відключений, бо у нас тут наварка йде. Плюс автоматично переключається в нічний режим. Дуже хороша двіжуха. Вечір навіть їдеш, видно, чи ззаді тебе хтось летить, чи не летить. Саме собою гарнітура вся є.
Підсвіточки, що кому як пасує. З такого ще є підсвітка, піднічники. Кстати, дуже, дуже корисна річ. Єдиний момент, повністю все світло якби гаситься, крім в салоні, може світити все, засліплювати. Засліплювати сама панелька, треба чимось прикривати. А так в загальному досить, досить непогано, гарно підсвічує нічника. З такого ще, що система цього пожежогасіння, тобі ж салон і під капотом.
Тут, на Kursk, як вона себе показала?
Як би, які не були б мінуси, але показали на це відносно гарно. Моменти якраз почалися, коли почали FPV оптичні літати. Разів три я від FPV-шок змився, да, і раз я, ну, не вийшло. Це було вечір, тоді яка була така ніч фатальна. Їхали туди, бачили, що робиться щось не так, але все одно людей треба було міняти. То ми поїхали туди, туди ми проїхали, назад як верталися, це була, ну, дуже темна ніч. І слизько якраз ще весна, зима таке. Якраз перед капотом просто побачив, машина сама якби витримала, але від удару в капот вона відключилася. Тобто двигун не працює, далі не було що робити. Всі особовий склад були цілі, а от в подальшому то вже інакша історія.